Так, ну що, контроль пасіки. Сьогодні заберу пластки, бо дійсно це негуманний спосіб. Ви мені написали багато хто в коментарях. Я не хочу, щоб пташка мучилась. Тому, звісно, що я позабираю. У нас тут є одна, котра спрацювала. І, і непонятно, чи воно, чи пташки з'їли, чи воно десь полетіло саме. А, ні, от є кусочок сала валяється. Значить, воно спрацювало, напевно, від якогось вітру або щось таке. А, дядя Вася дивився, сказав, що все окей, якби нічого не страждало тут, ніхто нікого не дзьобав. А так само тут ця теж спрацювала. Я думаю, що теж, напевно, десь то сало полетіло. Нових візитів пташок на пасіку не було. Ну, за це дядя Вася мені сказав, що я неправильно зробив. А так само тут теж не спрацьовано. Так що це я позабираю. У цьому вулику він в мене позначений, що тут була пласкою ставив на мишку. Ні, мишки тут немає. Пласка сидить. Бджілка також спереді гарно сидять. Все нормально. Добре.
Не забираєш?
Значить, напевно, ні, лишаю, напевно, мишка звідси втекла. Давай ще глянемо тут. А ну, тримай. Бо оці, е, що було на, на ціле гніздо, також хочу подивитися, чи вони зібралися. Зараз у нас мінус півтора, хоча от нічого не замерзло. Да, трошки майжалися. Це ті, що на попередньому відео, що вони були за заставною доскою. Тут нікого нема, слава Богу, супер. Значить, вони перейшли. Я, напевно, трохи відтягну ці рамочки. Опа! Вони теж медові йдуть, але заберу, щоб бджола до них не ходила.
Може, цю кормушку краще поставити.
Та нехай буде так. Тут в загальному ще кормів є, бджола зібралася. Добре, то я хвилювався. Ось що. Того і сало злітає, бо тому що воно перевертається все. Так, тут у нас мишка.
Так, тут також був клуб, розійшовся і назад зійшовся. Все нормально.
Не відкривай, холодно.
Да. То супер.
А що ти його відкривав?
Так, але все одно лишаємо так. Хочу переглянути всі. Теж зібралися, теж спереді сидять. Супер. Теж зібралися. Зжалися так чітко вперед, ну красота. Теж зібралися, супер. Великий клуб досить. От якраз ці три підряд, що дивився був минулого разу, в минулому відео. Подивимося, як вони зараз виглядають. Сидять раз, два, три, чотири, п'ять, шість на семи улочках. Шість рамочок вони займають до кінця. Ну, ще може якихось п'ятнадцять сантиметрів є. І то нема, напевно. Так. Підніть. п'ять. Також зібралися нормально. Були розтягнуті. Добре. І ще подивимося. Оце я більше вже не буду дивитись. Їх загальний момент таки було сімнадцять штук. Теж зібралися. Все супер. Супер, бджола спереді сидить. два, чотири, шість улочок, п'ять рамочок займає. Хвилюватися нема чого. Це добре. Так, це я зібрав. Всі прапорці я понагинав в сторону, так, щоб вони були над вуликами. Бо дядя Вася з мене сміявся, що я пів лісу завісив прапорцями. Толку з того, каже, не буде. Пташка привикне, треба, щоб було над вуликом. Тому я ось так, якомога ближче до вулика, поставив. Ось. На сьогодні все нормально. Сім'ї зібралися назад в клуби. Дятел поки що більше не приходив. А, так як ви кажете, що дятел прийде, коли буде мороз. Ну, очікуємо морозу. На сьогодні у нас мінус півтора показує.
Подивимося, що буде далі. Сім'ї сидять. Ті, хто був зібраний в клубі, вони майбільш спереді. Ті, хто вже був розійшовся, то вони зайняли велику територію самих рамочок. Ці плотненько сидять. Біля заставної немає. Ні, є біля заставної. І там також є два, чотири, шість вуличок також. Добре. Боротьба з пташками на пасіці продовжується. Звісно, що ліс живе. От, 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 полетіла, полетіла, полетіла. А то якраз, напевно, і дятел. Бо співають потрошки. От я там бачу пташку на дереві. Високо-високо. І похоже, що дятел. Ну, хотів глянути, який він. Не видно добре. Так, де він, де він, де він? Ось. Ось, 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 ось. А. Полетів. Полетів кудись. Ну, пташки співають. Пташки співають, пташки ростуть. Живуть. Пташки живуть.